Дивіться, в Америці існує лише одна державна програма, яка займається пенсійними накопиченнями. Це Social Security, так? Якщо ти живеш в США легально, маєш Social Security number, work authorization, ти сплачуєш податки і заробляєш десь 40 кредитів приблизно за 10 років легальної роботи, ти маєш право отримувати Social Security при виході на пенсію. Все інше, що люди називають пенсійними планами, чи то 401(k), чи то 403(b), IRA, Individual Retirement Account – це не державні програми, це приватні компанії. Вони беруть твої гроші, вкладають їх напряму в ринок цінних паперів. Це не я не кажу, що це погано, це добре, а як їх збільшити? А ринок буває різний, ось про це треба пам'ятати. Сьогодні плюс, завтра мінус. Твої заощадження теж можуть або рости разом з ринком, або можуть і падати разом з ринком, тобто йти в мінус. Тобто собі майте це на увазі, так? Коли ти нарешті доживеш до 59,5 років, почнеш користуватися цими грошима, пам'ятай, що звичайні 401(k), traditional чи IRA, з цих грошей ти будеш потім сплачувати податок на прибуток. Виняток, єдиний виняток — це Roth 401(k) чи Roth IRA. Але навіть там волатильність ніхто не скасовував. Тобто ці гроші все одно вкладаються напряму в цінні папери. Є тільки один варіант пенсійних накопичень, де ти отримуєш захист від волатильності і звільнення від податку на прибуток. Це страховий накопичувальний поліс IUL. Тут твої гроші не падають разом з ринком, бо вони не інвестуються напряму в акції, але ростуть завдяки індексній прив'язці. Окей? Це стабільний інструмент, який реально працює на тебе, а не проти тебе. Тому я думаю, що вибір очевидний. Якщо тобі це цікаво, мене звати Євген Мельничук, я ліцензований страховий агент в Сполучених Штатах. Набери мене чи подзвони мені, я допоможу тобі це оформити.